Досвід роботи Державної служби охорони складає 55 років. З приводу ювілею представниками цієї служби був організований невеличкий концерт біля парку культури та відпочинку імені Шевченка, де мешканцям та гостям Бердичева дарували свою творчість артисти оркестру УМВС Житомирської області.
Хай же щастя буде трохи, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Усі бажаючі мали змогу не тільки послухати гарних пісень, але й ознайомитися із діяльністю бердичівських охоронців.
Відділення Державної служби охорони в місті Бердичеві налічує приблизно 80 чоловік особового складу, який складається з працівників міліції і команди «Варта». Обов'язками Державної служби охорони входить охорона підприємств, установ, організацій, особистого майна громадян, тобто квартир, приватних будинків, гаражів.
За словами Віталія Янчука, протягом поточного року в місті не скоєно жодного порушення цілісності об'єктів, що охоронялись співробітниками ДСО. Внаслідок їхніх оперативних дій усі злочини були вчасно попереджені. А нещодавно троє міліціонерів служби охорони на знак подяки отримали подарунки від представників об'єкта, що знаходиться під їхнім захистом.
В цей день працівники нашого підприємства вирішили показати нашим гостям і жителям міста святковий концерт і показати, що наша служба займається не тільки охороною об'єктів і приміщень громадян, але й дарує гарний настрій нашим громадянам.
Від таких запальних та ліричних пісень, та ще й у виконанні правоохоронців, настрій у багатьох дійсно став кращим.